Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми граємо в таку от гру. Сьогодні зі мною Макс.
Всім привіт.
Ну, я поки що ховаюся тут. Я не знаю, чи мене знайдуть. До речі, не забувайте, що скоро в мене будуть результати розіграшу через 5 днів.
На мене теж підписуйтесь.
Макс, рятуй! Мене вдарили. 20 секунд. Іди в шахту, іди в шахту ліфту.
Я взагалі тільки що зайшов.
Будь ласка, рятуй. Ну, 9, 8. Я зараз здохну. Я в когось попрошу. 4, 3, 2, 1. Я здох. Я з Максиком!
Я взагалі не у грі був, я тільки що зайшов.
Я знаю. Подивіться, ви хотіли б на такий поженитись? М-м-м. Якщо що, це простіте, якщо що. Знову ця Сибири! Кішкери!
Так, крішалду, ля бубу. Тебе на лабубу тільки 8 переглядів.
О, мені бананчик дали. Бананчик, бананчик, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Бананчик, бананчик, ля-ля-ля. От зараз я йду просто біля них шастати. Біля нього шастати.
Мені, мене,
Біля цієї цьом-цьом я. Біля цієї.
Мене, пожа, мене. Мене, Саша!
Добре, мене зараз теж приб'ють. Все. Прошу. Мені бананчик дали. Я сюди зайти не можу. Сюди можу.
Ей.
Рятуй, Макс, рятуй, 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 рятуй. Макс, рятуй мене, я ж тебе зрятував.
Ти я Ти глухенький.
А, Все, мене зрятували. Ой, я випадково.
А мене ні.
Я на бананчику. Там искатель приземлився, впав. Я здох. Ну, а ми дивимось тоді. Ой. Саша 060. Я хочу за искателем подивитись, як вона бачить. Вона от що бачить. Вона ни хрена не бачить.
Десь дивимося в цей от мужичок. Ну, два от. <gasps> My goodness. Я там ховався, слава Богу, що 10! 9! Слава Богу, що не 10. 8, 7, 5, 4, 3.
Я тут победа.
Що?
Ти виграш.
Про виграш.
О, кстати, тут є voice chat сервер.
Що?
Voice chat.
А як це? Ну ладно, мені не треба. А чому ми завжди на цій карті? <gasps> Улітаю на Гаїті. А там искатель АФК. Там искатель АФК. Ні, він на АФК, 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 він на АФК. Він не АФК, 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 він не АФК. Цьом, цьом, Ксенія. Макс, тут в нас Ксенія грає. Хі-хі-хі-ха. Туруру, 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 лю-лю-лю-лю, пу-пу-пу, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, Матвій прийшов. Максик. Ти куди стрибнув? А я знайшов таке місце, в якому мене знайдуть. Хто глухий, той ставте лайк. А як ви це почуєте, я не знаю.
На тебе ніхто не підписаний, хто може бути глухим.
Да. Я знайшов таке місце, в якому мене точно не зловлять. Біля мене дівчина, але вона мене не може зловити. Підписники, рятуйте. Добийте мені, будь ласка, 50 підписників до 19 числа. Щоб я міг зробити стрімець. Рятуй! Макс, рятуй! Блін.
Ну, окей.
Цьом цьом попку. Ладно, рятуй. Рятуй, Ашаші! Ашакі, Ашакі! Ашакі не.
Ви виграли.
А чо ти? Ти ж. А ні, да, ми виграли.
Муа. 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 О, магазинчик. Хоть бы киллер, хоть бы киллер Севориль. Я ніколи кіллером не був. У нас кіллер АФК, К, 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 К. Чум, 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 чахун. Чум, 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 чахун. Чум, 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 чахун. Чум, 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 чахун. Допоможи, Макс, мене прибили. Макс, допоможи.
Та ну тут кіллер, він чого і мене приб'є.
Та він, цей кіллер тупенький.
Пози.
Рятуй, рятуй.
Та ну він мене ще може прибити.
Ті, блін, Ака, Ашка, Аші. Блін, він не рятував. Він мене зрятував, дякую.
Рятуй, рятуй,
Іду рятувати.
Рятуй.
Та я рятую, не ходи. Все.
No camping.
А ти бачив, як наш магазин стоїть? Підписники, я вам відкрию страшний секрет. То наша карта, а то наш магазин. Ела Шіалі.
Juicy mama, so
Чотири, три. Підписники, таке у вас буває, що ви на останніх секундах здихаєте. Я готова всіх зарізати.
Що ви на останніх секундах робите гелікоптер, гелікоптер, коптер, коптер.
Поктер, шмоктер, поптер, поппер. Подогатик.
Та ну який сурвівор. Що я сховав?
Я теж не сховався.
Він Макс, мене прибили. Рятуй, я в гаражі.
Вони теж.
Нас тут всіх прибили. Макс, ти теж. Ксенія, чому я тебе не поцілував? Ксенія. Перед смертю. Ксенія. Максик, государ, ти здох. Аршаші. Кілер виграв. Ну, давайте ми вже будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на мене, на Максим Плей. Не забувайте про розіграш. Ну, а всім па-па.